Педагоги і батьки все частіше помічають, що багато дітей дошкільного віку, замикаючись на комп'ютери і телевізори, не вміють правильно спілкуватися з однолітками та дорослими. Вони не здатні ввічливо попросити про щось, гідно відповісти на прохання та звернення до них, не можуть співпереживати, часто недружелюбні або взагалі відмовляються від комунікації. Дитина товариська з самого народження, вступає в контакт з матір'ю та іншими родичами, уважно відстежує всі способи комунікації і проявляє характер, плаче, вимагаючи уваги у відповідь на мамині слова. Взаємодіючи з батьками, малюк дізнається принципи поганого і хорошого спілкування з оточуючими людьми. Оскільки діти сприятливі, подібне навчання відбувається часом непомітно, проте його результати можна побачити вже до дошкільного віку. Комунікативні навички дошкільнят повинні включати в себе вміння з розумінням ставитися до оточуючих, здатність вставати на місце іншої людини, негативне ставлення до слів, які можуть поранити почуття і емоції співрозмовника, бажання вступати в контакт і вести бесіду як з однолітками, так і дорослими людьми. Поступово розширюйте коло спілкування малюків, важливо реалізувати їх потреби в соціалізації і прагнення розширити кругозір. Конфлікти – ще один спосіб навчання комунікативних умінь. Дитині необхідно вчитися вирішувати конфлікти самостійно. Спілкуйтеся з дітьми, враховуючи їх вік. Навчіть малюка знаходити в кожному співрозмовникові приємні й цікаві риси характеру. Введіть правило авторитету, тобто розкажіть, а ще краще покажіть на своєму прикладі, чому потрібно поважати дорослих. Поясніть, що всі люди різні, зі своїми бажаннями, почуттями та особливостями. Нехай малюк з дитинства знає, що потрібно бути гнучким і підбирати потрібні слова для різних співрозмовників. Формуємо комунікативні здібності дітей у грі на природі. Прогулянки на свіжому повітрі – це відмінне проведення часу для будь-якої людини, а для дітей удвічі. Чим довше дитина перебуває поза домом, подалі від комп'ютера і телевізора, а розважається на природі, тим краще. Чисте повітря, активне дозвілля, хороший апетит – все це гарантія гарного настрою і поліпшення стану молодого організму. Завдання батьків – підібрати ігри для дітей на природі, які сформують у них правильні пріоритети. З ранніх років необхідно показати малюкові, що кращий відпочинок – це активність на свіжому повітрі, і вам не потрібно буде думати Як відвернути дитину від комп'ютера, планшета або мобільного телефону? Цікаві дитячі ігри на природі допоможуть весело і добре провести час. Пам'ятайте, що розваги можна поєднувати з отриманням корисної інформації. Багато ігор на природі можуть викликати інтерес дитини до природничих наук і стати причиною зростання успішності у всьому. Правильно поєднуйте активність і відпочинок. Коли сил бігати вже немає, то захопити дітей можна спокійними розвагами. Наприклад, можна розглядати небо, вгадуючи, на що схожі хмари. Захопити дитину простими розвагами здається складніше, ніж показати йому роботу комп'ютера, планшета або смартфона. Але тільки ігри на природі дають дітям багато більше. Вони дарують гарний настрій і радість, забезпечують рухову активність, зміцнюють організм, імунну систему, комунікативні навички у спілкуванні.